Якщо ти потрапиш в Збройні сили, не факт, що ти потрапиш в окоп. Ну, прийдіть, хлопці, доведіть, що ви круті парні. У мене на цивільному житті не залишилось друзів. Ми їх розтягували просто і били. Знали, що ми йдемо, і це може було йти там шлях в один кінець. Для того, щоб підготувати одного військовослужбовця, треба потратити півроку. До вторгнення, до двадцять четвертого лютого я працював на підприємстві заступником директора, виробляли гофрокартон, забезпечували велике підприємство. Тобто до вторгнення я не планував бути військовим і до військової справи не мав жодного відношення. В складі Збройних сил я вже проходжу службу третій рік. У мене були ці напрямки: це Чернігівська область, Сумська область, Донецька область, Луганська область і остання, звідки я прибув в цю військову частину, це Харківська область, з-під Куп'янська я приїхав. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я був на підприємстві. Почався в мене ранок з літаків, які заходили в наш повітряний простір, ворожі літаки. Прийняв для себе рішення йти до лав територіальної оборони, брати в руки зброю і боронити свій дім, свою державу, свою землю. Тобто в мене не було вагань, що робити, коли посунув ворог. Ми простояли практично всю ніч, там півдня, для того, щоб попасти в штат до підрозділу, взяти до рук зброю і видвинутись на рубіж, там, де було нам визначено керівництвом територіальної оборони для заняття рубежу для відбиття ворогу. Перше бойове завдання – це була охорона міста Дніпра. Ми довгий час виконували функції як підрозділ патрульної поліції, які зупиняли автівки громадські, перевіряли наявність документів. Потім, коли вже пройшов десь місяць, я для себе зрозумів, що багато користі я на блокпостові не принесу, і поїхав в навчальний центр. Комплектувалася там військова частина з учасників ветеранів війни, з атошників, зі спортсменів, так як я, по суті, все своє життя зв'язав зі спортом, був інструктором з боксу, потім у мене з'явився власний спортзал. Мій бойовий шлях почався вже в травні місяці двадцять другого року, коли був перший обстріл, ракетний обстріл, дуже потужний, дістав тяжкі травми, пов'язані з захистом батьківщини. Ну, це був мій перший день, це сімнадцятого травня двадцять другого року. Я побачив перші наслідки від влучання ворожої ракети. Дуже багато загинуло, загинуло в той час моїх побратимів. Коли прилетіла перша ракета, я забіжав там на перший поверх, вигнав весь особовий склад, при тому, що був оголений, весь поранений. Я вигнав людей на вулицю, вибіжав за ними. Потім вже друге влучання Е, туди ж було. І потім вже я так е, прийшов вже до тями, босий, в формі, з автоматом, з пустим магазином, <laughs> прийшов до тями вже в шпиталі. У мене дві травми, важкі, і дві травми ще легкого ступеню. Я проходив дуже затяжну реабілітацію. Перший це мій заклад був, це місто Київ, главний клінічний госпіталь. У мене були травми більш так пов'язані не тільки там з тілом, так, так скажучи, а ще й психіатричні травми, такі нервові травми. Серед людей я реабілітувався. Після П Т С Р у мене дуже, дуже коротка пам'ять. Напевно, ви бачите, у мене два записничка, я все записую. Тобто складно на чомусь так що згадати, навіть там події там піврочної давнини. А в подальшу я потрапив в підрозділ розвідки. Це була аеророзвідка, артилерійський напрямок. І в складі цієї бригади вже після двохнедільних навчань в навчальному центрі ми видвинулися на схід, Донецьку область, Курахове, Мар'їнка, Селідова. А наш перший, перший бойовий вихід, коли от в мене був такий командир, він від солдата став старшим лейтенантом. Коли ми приїхали вже в зону виконання, і коли почався перший обстріл, перший приліт, командир бігав і кричав: нарешті нас накрили. Він бігав, радів, що ми, як підрозділ, досягли тої важності, що на нас вони <laughs> випустили там пакет снарядів. Ми бачили їх з дронів, ми бачили, ми бачили їхнє пересування, ми бачили, як вони займають позиції постійно. Там на сході а, контакт з ворогом йде двадцять чотири на сім. В липні місяці вже десь, напевно, числа п'ятнадцятого-двадцятого я вже побачив ворога так воочию. Я сподівався, що там йдуть на нас якісь серйозні тігри, які готові нам дати бій. А йшли просто молоді хлопці, яким ще не виповнилось навіть там до двадцяти років, які йшли немотивовані, розгублені. Вони навіть не уявляли, коли вони потрапили, і до чого вони сюди йдуть. Вони, напевно, з перших днів собі мріяли, що вони прийдуть похідним маршем по нашій землі, але в них нічого не вийшло. Громадяни, суспільство, військові, Збройні сили, Т Р О об'єдналися і дали гідну відсіч ворогу. Як підготуватися цивільному для, перед тим, як попасти до нас на військову службу? Ну, по-перше, це зараз є YouTube, дуже багато там відео всяких навчальних. Особисто я, якщо чесно, дивлюся не тільки натівські якісь відеообучальні ролики, я ще дивлюся і ролики ворога, дуже їх вивчаю, бачу, які вони тактику ведуть, які у них наступальні, оборонні дії, які у них стратегічні там напрямки, які у них озброєння, види озброєння, тактико-технічні характеристики. Що я хочу від себе Додати, що треба зайнятися <laughs> фізухою, трохи, трохи треба побігати. Кардіонавантаження в Збройних силах – це повсякденна діяльність, повсякденна. Тобі треба багато ходити, треба багато носити. Після фізичної підготовки треба підготувати себе морально, визначити для себе, заради чого ти йдеш в Збройні сили. Перших днів повномасштабного вторгнення я для себе зрозумів, що це мій обов'язок як чоловіка, як чоловіка, захистити свою родину, свій дім. Я порадився з родиною. Ми всі разом прийняли рішення, що якщо я залишаюсь в Збройних силах боронити свою землю, відбивати ворога, тобто вони залишаються разом зі мною, тобто залишаються в місті. Вони досі вже третій рік війни чекають нашої перемоги, а ми все для того робимо. На мій погляд, ми вже перемогли. Ми перемогли, ми вибили ворога, ми забрали свої землі, ми зараз їх стримуємо. То з двадцять четвертого лютого на три-чотири місяці я дійсно побачив, що таке держава, що таке суспільство, що таке українці. У мене була російськомовна школа, російськомовний клас, і пройти там якийсь певний шлях до того, щоб переключитися на українську мову. Тобто треба було для себе немножко поставити пріоритети. На початку війни це було, були, по суті, вони були розгублені, у них не було якихось там слажених чітких дій, координації їхніх підрозділів. Ми їх розтягували просто і били. То зараз це вже йде більш підготовлена армія, більш потужна армія. Вони дуже швидко вчаться на своїх помилках. В перших днів, я от за себе скажу, я був в ТРО, я стояв в спортивному костюмі з автоматом. Тобто у мене було навіть ні каски, ні броні. Ніякого тренувань не було, тому що наше було основне завдання – це захистити державу, захистити свою землю. Знали, що ми йдемо, і це може було йти там шлях в один кінець. Зараз все змінилось найкраще, де є дуже багато різних рівнів підготовки, різних систем підготовки. Дуже багато ми переймаємо досвід з стран-партнерів, обмінюємося досвідом, їздимо до них, вони приїжджають до нас. Весь час ми приділяємо навчанням, бо ми розуміємо, що цей час, який зараз у нас є, наші побратими виборюють кожну хвилину в зоні виконання бойових дій, і ми цей час використовуємо гідно, чесно і сумлінно. У нас сучасне командування, сучасні командири, які розуміють весь стан справ. Нас напугати дуже важко, бо ми всі прийшли з зони бойових дій. З сімдесяти відсотків бригади військової частини всі бойові офіцери, сержанти. Все, що зараз на мені, мені все забезпечила держава. Екіпірування в мене там на вищому рівні, що засоби захисту, що особисті якісь речі, що там форма, військовий одяг. Вже я третій рік служу в армії, тобто я вже за два роки отримав чотири, напевно, чотири комплекти військової форми. Що касається речового майна, На вищому рівні. Немає жодної різниці, ти мобілізований чи доброволець. Коли ти попадаєш в військо, попадаєш до нас в військову частину, наприклад, я за нас кажу, ти військовослужбовець сержантського, рядового або там офіцерського складу, тут немає різниці. Для того, щоб підготувати одного військовослужбовця, треба потратити півроку. По-перше, починається в нього базова військова підготовка. Зараз це Б З В П називається, його проходять десь місяць, для того, щоб ти розумів, як користуватись зброєю, як рухатись в складі там підрозділу, там, ну, дуже-дуже багато всього. Далі, після базової військової підготовки, коли ти вже навчився трохи, зрозумів, що таке армія, далі ти обираєш собі фах. І фахова підготовка теж проходить там від місяця до п'ятдесяти днів. Наприклад, я хочу стати розвідником. Після фаху ти приїжджаєш, обратно повертаєшся в свій підрозділ, проходиш вже колективну підготовку. Основна задача військовослужбовця – виконувати накази командирів. Після колективної підготовки йде бойове злагодження, вже йде на рівні батальйонів. Після бойового злагодження вже йде підготовчий процес там, до вибуття в зону виконання. Це теж десь місяць займає. Військовослужбовець, якщо потрапляє тільки на військову службу, на нього треба приділити увагу півроку. І це все увагу, по суті, приділяють люди, які вже мають бойовий досвід, щоб було зрозуміло там нашим глядачам. Якщо ти потрапиш в Збройні сили, не факт, що ти потрапиш в окоп. Треба заслужити це. Командир просто так тебе, якщо він в тебе не впевнений, якщо він побачить, що ти якось вагаєшся, якщо він бачить, що ти не знаєш там по своєму фаху, тебе не візьмуть в окоп. Для того, щоб твої побратими були в тобі впевнені, треба пройти з ними якийсь час. Я хочу сказати, що в Збройних силах, наприклад, навіть нашої військової частини є багато напрямків там, де ти не потрапляєш в окоп. Тилові підрозділи працюють на основні. А для того, щоб попасти в основні підрозділи, треба себе зарекомендувати. Тобі повинен бути впевнений командир, а якщо командир тебе впевнений, він тебе просто туди не відправить. Дуже багато не вистачає тих людей, хто працює з документообігом, з обліком. Ну, комп'ютер – це не моє, і там десь сидіти в штабі – це теж не моє. І багато таких посад. Ти можеш бути три роки на війні, а ти, ти ні разу не будеш в зоні виконання. Тебе ніхто просто туди не відправить, тому що там є кому працювати. На одного військовослужбовця працює семеро тилових. Наприклад, той набой, яким ти зараз стріляєш, це він проходить через там сім рук, для того, щоб потрапити до тебе. Чому хтось може собі дозволити в той час, коли, наприклад, я вже третій рік на війні, чому я віддаю все для того, щоб держава вистояла, для того, щоб ми перемогли, а хтось Ну, вважає, що він, будучи в Україні, що він, ну, не повинен цього робити. Мій дід, йому царство небесне, ми його поховали в шістнадцятому році. Він казав, людиною не можна народитись, людиною треба стати. Треба зараз тим, хто дуже себе там почуває добре за нашими плечима, я рекомендую все ж таки зібратися з силами, зрозуміти, що ніхто вас на убой не поведе, ніхто вас не кине на якісь м'ясні штурми. Вам приділять дуже багато уваги і часу для того, щоб вас навчити. п'ятдесят процентів з тих, хто мобілізується, вони в окопи не попадуть. Їх навчать, і вони будуть займатися своїм фахом, своєю справою і все робити на користь тих людей, хто зможе воювати. Я думаю, що треба зараз знайти з людьми комунікацію, добре їм пояснити, що і як відбувається. До речі, зараз, наскільки я, мені відомо, відкрились рекрутингові центри. І ти можеш прийти в цей центр і вибрати ту військову частину, де ти хочеш служити, де ти, ну, де, де тебе, от, де ти себе бачиш. Я пішов з двадцять четвертого лютого, я навіть не знав, що мені щось платити будуть. Автомат дали, вже клас, там, клас, автомат, та ще й набої, та взагалі я це тигром почував. Я раджу всім, хто дійсно там до війни їздили там на джипах зі зброєю, там казали, що ми круті парні. Ну, прийдіть, хлопці, доведіть, що ви круті парні. Давайте, ми вас чекаємо, ми вам надамо допомогу, всю, що від нас треба. Ви станете в наше бойове братерство. У мене на цивільному житті не залишилось друзів. Взагалі не залишилось. Вони всі з сім'ями виїхали за кордон, вони зараз за кордоном. Мені, по суті, нема з ними про що спілкуватися. Ну, нема. Я не скажу, що вони не українці. Да, вони українці, але вони біженці. Ти кинув свою державу, кинув свою країну, виїхав за кордон. І про що мені з тобою спілкуватися? Мої друзі зараз це мої побратими. Вони, я знаю, що люба якась в мене біда, щось в мене там трапилось вдома, там, чи щось, щось, вони зразу нададуть допомогу, та навіть нікого просити не треба. Вони бачать, вони з тобою живуть, вони з тобою, по суті, там двадцять чотири на сім. Був час, були права. А зараз прийшов час обов'язків. В наш дім прийшла війна. І не ми її сюди запросили. Мені дуже соромно дивитись на тих українців, які от так себе поводять, яких треба змушувати, змушувати, затягувати в ці буси Т Ц К, як вони самі просто не йдуть. По двадцять четвертому я сутки відстояв, щоб взяти зброю. Сутки відстояв для того, щоб стати в чергу і отримати той автомат. Цей чоловік, який не сів в той бус, він завтра не, ну, це умовно кажучи, він завтра не сяде за зенітно-ракетну установку і не зіб'є ту ракету, яка летить вам на домівку. Я на камеру вже скажу, звертаюсь, давайте трохи починайте вже приходити до тями, до себе і беріть там все своє, там, завершайте свої справи і приходьте до нас в підрозділ, ми вас обучимо, все буде добре і будемо нормально, гарно служити, ще й підемо на демобілізацію.
Слава Україні!
Героям слава, щиро дякую.